Як тату може бути гріхом? Я що, куполи била просто так? Я віруюча.
О, як елегантно! Але відповідь на ваше питання непроста. У Біблії татуювання, як і малювання зображень, згадуються в контексті гріха. Але якщо читати уважно, то там йдеться саме про зображення язичницьких богів або магічні практики, які порушують першу заповідь: «Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене».
Вперше чую.
У деяких християнських традиціях, особливо в Єгипті серед коптів, татуювання хреста на руці – це знак віри і відданості Христу. Його наносять ще в дитинстві, і цей хрест неможливо зняти навіть під загрозою смерті чи переслідування.
А якщо так, то мені можна зробити тату із зображенням святих?
Ну, якщо вже наносити ікони на своє тіло, будьте готові самі стати іконою. Доведеться вам стати святою.
Я підпишусь, щоб знати більше. Дякую, отче.